Доброго дня, любі друзі! Сьогодні п'ятнадцяте серпня, Полтавська область, Піщана, з вами знову Сергій Манжуков. Хочу представити вашій увазі такий сорт інжирного персика, як Пінк Рінг. Що я за нього хочу сказати? Дуже гарний персик, дуже гарний, з гарним розміром. Розмір тут грам сто п'ятдесят, можливо навіть більше. Так як його треба було зривати трохи раніше. Не співаю знімати, не співаю. Ось дивіться, як його їдять. Ось його виїдають, просто виїли пчоли. Бджоли виїли. Ось половинку оставили. Гризуть. Що її гризуть, тому що дуже смачний. Думаю, сьогодні з утра вийду, хоч зніму, хоч покажу, який він є. Тому що ще трошки і не покажу. То на роботі, то ще десь в бігах, роз'їздах. Дуже гарний сорт, дуже смачний. Зараз зніму, як одна людина казала, що ж ти показуєш. Ось дивіться. Е, середину покажу, м'якоть покажу. Дуже гарний смачний сорт. І розмір у нього класний. Ну, щоб ви розуміли, ось попадали ці плоди. Ось, дивіться. Інжирний персик. Просто дуже гарний. Підгниває, тому що солодкий, де починають їсти бджоли, нема взятку. І потім починає йти загнивання. Зараз я ось візьму такий середній, вирву, мабуть. От. Вирвав. Гарно відривається. Як сонечко, дуже гарний сорт. Якби не, не бджоли, то був би, звичайно, на... Зараз я ще один вирву, попробую. О, відрив, в принципі, непоганий. Що я можу сказати? Ну, реально достойний такий великий персик. Що я можу сказати? Якби не бджоли, він був би на висоті. І розмір, а так як солодкий, починають їсти. Це, мабуть, вже з середини, починаючи з серпня, проблема, стикаюся з проблемою, мабуть, у всіх сортів, що починають під'їдати бджоли. Під, починають під'їдати, починають гнити. У нас були дощі, потім дощі ще трошки додаються. Е, хотів би звертати, звернути вашу увагу, що для Скажімо так, не то, що для, для домашнього, просто бачу, його мало хто питає. А реально дуже достойний е, персик з достойним смаком. Зараз я покажу. Ще, мабуть, зірву. Ще зірву. Ще один. Ось. Дивіться. Дуже достойний. Зараз, мабуть, зважу, щоб було наявно видно, скільки його, що його, і розріжу. Зараз положимо на ваги. сто сімдесят чотири грами. Другий сто сімдесят шість. Ну, це десь буде сто тридцять, я думаю. сто п'ятдесят три. От. Зараз ми я розріжу і покажу, що всередині, тому що багато людей кажуть, що ти не покажеш, що всередині. Покажу. Ось що всередині. Дивіться, кісточка, в принципі, з одної половинки відділилась, з другої зараз виріжу. Така, я б сказав би, що полуотділяється. Тобто, можна сказати, що вона відділяється. Ось кісточка відділилася, я витягнув. По смакові зараз скажу. Смак не то, що причудовий. Це один із кращих смаків інжирних персиків. Чому? Це смак дитинства. Я е, пам'ятаю жуйки з таким ароматом персиком, явно насиченим. Тут, е, що в цьому персику таке гарне? Є сладость і є трошки кислоти. Гармонія. Дуже гарний сорт. Дуже подобається. Але бачу, що не, не, не сильно застреб, затребуваний у других людей. Хоча незаслужено його випустили з виду, з уваги. І там заказують, скажімо так, Сатурн, ще щось. Хоча цей персик дуже достойний. Після Сатурна він висів. Якби не бджоли, то він був, був би взагалі шикардосний, тому що попадали самі великі плоди. Як завжди, комахи не помиляються, вибирають самі смачні, самі великі плоди. Зараз я покажу ще один, одні сорти. Поки ось Екстрим Світ. Ось попадали плоди, плодяки. Оце так краєм глаза зараз покажу. І краєм глаза ми зважимо його.
Зараз зважимо, щоб було, поки я просто бачу, чи буде в мене можливість, чи не буде. двісті шістдесят п'ять грам. В принципі, плод доволі достойний, доволі гарний і доволі солодкий. Один з таких, він твердий, транспортабельний, але по смаку просто сладкий. Сладкий, ну мені такі не зовсім подобаються смаки. Комусь просто подобається солодкий, а мені подобається, щоб було трошки гармонія і трохи кислоти. Це один екстрим світ. Так що, кому подобаються солодкі сорти, совітую. Добре, вернемося до, все-таки до Пінк Рінга. Це один із небагатьох інжирних сортів, який, ну, в нього, який має достойний розмір і загрузку. Просто в минулому році чи позаминулому році трошки його був вирізав. Тому в цьому році небагато плодів знизу, де були гілки, де залишились. Маю надію, що на наступний рік буде плодів побільше по всій деревині. Дуже гарний, дуже достойний сорт на цей час. Аби не комахи ж, які їдять, і, в принципі, починаючи десь з першого серпня, починається в них якесь бешене голодування чи бешене нападіння на фрукти. Вкусили, надгризли, все починає гнити. Хоча йому ще можна було повисіти, щоб набрати максимально гарного смаку, але ні, воно пропадає. Тому придивіться до цього сорту, придивіться, смак точно вам понравиться, це сто відсотків, я впевнений. Навіть тим, хто не любить кислинки, хто любить просто сладке, тут кислинка трошки-трошки, тут якраз вона в гармонію входить. Так що з вами був Сергій Манжуков. Здоров'я вам і вашим садам, як завжди, до нових зустрічей. До побачення, до нових відео.